Сьогодні, 1 жовтня, наша країна відзначає День своїх захисників і захисниць. Усіх, хто б'ється заради держави, усіх, хто віддав своє життя заради України. О 9 годині усі ми вшановуємо пам'ять загиблих за незалежність України у загальнонаціональній хвилині мовчання. Просимо згадати і помолитись за наших героїв-земляків, що віддали своє життя у битві із російськими загарбниками. Демчук Віктор В'ячеславович, Орловський Роман Васильович, Ратушняк Вадим Петрович, Майданюк Василь Якович, Бацан Юрій Володимирович, Зюбрицький Ігор Іванович, Михайлов Валерій Васильович, Вінницький Павел Казимирович. Вічна пам'ять героям!